У Одесі незабаром відбудеться третій міжнародний фестиваль німого кіно та сучасної музики «Німі ночі-2012». Основна програма фестивалю проходитиме з 15 по 17 червня, а паралельно з 13-14 червня програма експериментального кіно та відеоарту під назвою «Досвід місця». Щовечора кіномани матимуть змогу подивитися по два фільми у супроводі сучасних музикантів. «Німі ночі» Одесі цього року почнуться із традиційного опенейра на причалі Одеського морського вокзалу. У перший день фестивалю одеситам та гостям міста покажуть документальну стрічку режисера Віктора Туріна «Турксиб», що розповідає про будівництво Туркестансько-Сибірської магістралі.
Перший з них «Мірабо». Це фільм про інтервенцію Антанти в 19-му році в Одесу, про франко-англійську інтервенцію і про повстання в Одесі пролетарське, яке нібито виштовхнуло із Одеси окупантів, і тут встановилася остаточно в той момент більшовицька влада.
Крім того, 13 червня у музеї Одеської кіностудії буде презентовано проект «Тимчасовий музей Вертова», який складатиметься з реконструкції листів, нотаток та фотографій Дзиги Вертова, видатного радянського режисера та піонера документального кіно.